Засідання колегії провів голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич. На порядок денний винесли 9 питань, розпочали розгляд яких з доповідей начальника управління фінансів райдержадміністрації Віри Степанюк про затвердження звіту про виконання районного бюджету Ставищенського району за 9 місяців 2014 року та про внесення змін до рішення Ставищенської районної ради про районний бюджет на 2014 рік. Заслухавши головного фінансиста району, всі члени колегії одноголосно підтримали проекти рішень. Наступне питання стосувалось стану законності в районі, заходів щодо її зміцнення та результатів діяльності прокуратури. Зокрема, прокурор Сергій Турчин зазначив, що на сьогоднішній день повноваження прокуратури дещо звужені в порівнянні з минулими роками. Начальник управління агропромислового розвитку Юрій Мазурок прозвітував на засіданні про хід розрахунків за оренду земельних та майнових паїв орендарів з власниками паїв. Юрій Микитович зауважив, що відсоток розрахунку по землі у Ставищенському районі становить 4 і більше, а це один з найкращих показників в області. Про туберкульоз на колегії доповідали лікарі. Про хід виконання районної цільової соціальної програми протидії захворюванню на туберкульоз в Ставищенському районі виступила головний лікар комунального закладу Ставищенський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Ставищенської районної ради Валентина Гугунець, яка зазначила, що впродовж року проводили вакцинацію дітей, проби МАНТУ і диспансеризацію працюючого і непрацюючого населення. А заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Ігор Очківський зауважив, що основною проблемою в районі залишається відсутність лікаря-фтизіатра, хоч показники захворюваності на туберкульоз в порівнянні з минулим роком дещо кращі. Про зайнятість населення району та про програму з організації оплачуваних громадських робіт та вирішення питань тимчасової зайнятості безробітних говорив директор районного центру зайнятості Валентин Лукінець. І незважаючи, що майже кожна вакансія, що подається до центру, укомплектовується, на жаль, безробіття в районі зростає, підсумував Валентин Вікторович. Про те, що заборгованості за платежами до Пенсійного фонду України у Ставищенському районі немає, та про стан фонду оплати праці підприємств, установ та організацій доповідав начальник управління Олександр Потієвський. З підсумками роботи колегії Ставищенської райдержадміністрації в 2014 році виступила керівник апарату адміністрації Тетяна Шалієвська.
Протягом 2014 року Ставищенської районної державної адміністрації було проведено 14 засідань колегії. Із них 5 розширених, на яких було розглянуто 70 питань. Це з урахуванням сьогоднішньої колегії. З усіх питань були винесені відповідне рішення, питання взяти до уваги, видане розпорядження та доручення.
На завершення своєї доповіді Тетяна Сергіївна звернулася до присутніх членів колегії з проханням більше уваги приділяти підготовці проектних рішень.